Пронто, пронто, мої кохані, хто ваш майбутній чоловік, не знаю, чи зможу прикріпити ще відгуки моїх дівчат. Дівчаточки, ви повинні розуміти, що нема щастя в житті, яке залежало б від іншого чоловіка. Тобто, навіть якщо у вас з'явиться чоловік, який буде вас кохати, але якщо ви нещаслива всередині, то ви все рівно будете нещасна, він ніяк не залікує ваші рани, до чого я кажу це. До речі, ми зараз дивимося, хто ваш майбутній чоловік. Я кажу це до те, що вам треба кожній знайти своє призначення. І коли ви будете його мати, то все в вашому житті складеться так, як потрібно. І ви не будете тоді тією людиною, щастя якої залежить від чоловіка, від того, як на неї подивилися, від того, що їй написали і таке інше. Тому заказуйте амулет на те, щоб знайти своє призначення. Тому що амулет робить це, вам за півроку Всесвіт покаже. Коли ви знаєте своє призначення, у вас буде і щастя, і гроші. А коли буде і щастя, і гроші, будуть рівноправні відносини з чоловіком. Рівноправні в плані в тому, що ви зможете, якщо щось не так, піти. І тільки це головний успіх нашого щастя, дівчаточки. Не вірте, перевірте. Так, дивимось, хто ваш майбутній чоловік. Особистий розклад, відповідь на запитання, амулети, фантастика. У вас дуже багато ілюзій, фантазій і щось нереального, кажуть карти, щодо того, кого ви хочете знайти в своєму житті. І ви зараз стоїте на якомусь виборі, дівчата. З ким вам бути чи не бути, я так розумію. Так, але буде у вас шанс. У вас карти кажуть, у вас буде пентакль, як, знаєте, як подарунок від долі, як золотий пентакль до вас. Так, і що ж це буде? Це буде людина, яка буде вам допомагати в якихось справах, або навіть буде допомагати вам грошима. І буде, ви знаєте, приводів дуже багато для радощів, для того, щоб навіть підняти хто що п'є, вино або сік. Да? Але ви зараз думаєте, до речі, ви, мабуть, цього чоловіка знаєте, чи потрібен він вам, чи ні, або хтось думає взагалі, чи потрібен йому чоловік, чи ні. Такі теж є дівчата. І що? І є те, що вас не влаштовує. І ви виставили меч. Так, ви цього чоловіка знаєте, він себе поводить як пажик, і ви не хочете з ним. Ви взяли і меч. Да? Зараз ви з ним не спілкуєтесь, але карти кажуть, що багато ілюзій і фантазій щодо взагалі цієї ситуації. Так хто ж ваш майбутній чоловік? По дьяволу, дівчата, вам буде дуже до нього тягнути, а його до вас. І буде продовження відносин з цим чоловіком. Так, він буде вас кохати, це так, дівчаточка.